Надія Красоткіна. А я люблю, коли сміються діти. А я люблю, коли сміються діти, коли на личку радість виграє, а усмішка ясним промінням світить, і в цьому мудрість виховання є. Коли любов'ю сповнене сердечко, турботою за маму й татуся, й за тих, хто поруч, далі й недалечко, у тому мудрість виховання вся. Коли дитина змалку розуміє, що від любові розпочався світ, добро і злобу розрізнити вміє і має доброту з маленьких літ в своїй душі і наміри хороші, а світло серця людям роздає від щедрості людської, не за гроші. От в цьому мудрість виховання є.